Захистити мене і себе змішали із днем братовбивства. Просіть очистити свідомість у ярмі вигаданої віри. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року указом президента в Україні запроваджено День української державності, який святкується п'ятнадцятого липня у День хрещення Київської Русі. Насправді ж, дня, у який князь Володимир хрестив Русь Україну, ніхто не знає. А поєднання в одне двох протирічних свят є ніщо інше, як блюзнірство по відношенню до матінки України і до українського народу. Таким було моє сприйняття, але як людина я могла й помилятися. Тому питання, які енергії несе свято української державності з'єднане з хрещенням Київської Русі, я поставила ангельському світу. Ангели про святкування Дня української державності з прив'язкою до хрещення Русі повідомили мені про те, що ми святкуємо зміни, які прийшли в Україну з інших країв. Вони вжили сполучення як інопланетні. І ці зміни були нам насаджені через ненависть під покривалом дружби, допомоги та розуміння у важкі часи. Святкуємо це як відкриття нових духовних ідеалів і небесної допомоги. Приховали від народу силу матеріальних зацікавлень, незаконно досягнуті успіхи. Несе це свято енергії хтивості, егоїзму, брехні, вбивства. Святкуванням хрещення Київської Русі Україна перебуває під покровом приховування правди, у тенетах затуманеної свідомості, сприйняття за благо того, що таким насправді не є, оніміння несе на собі відголос карми братовбивства.
Якщо ж ми будемо святкувати День української державності без прив'язки до хрещення Київської Русі, припинимо святкування хрещення. Ми переглянемо наші цілі та цінності, вийдемо з-під ярма матеріальної захланності, будемо рухатися у нові духовні орієнтири, до нових починань, які вимагатимуть від вас, від нас сили волі, мудрості та здатності приймати складні рішення. Вийдемо із конфліктів, релігійного дурману, нескінченних страждань, отримаємо милосердя Боже і народження нової, благословенної України із творчим началом. Такою була відповідь мені від ангелів. А з посланням у ченнелінг до мене сьогодні прийшла мати Україна. Вітаю, дорогі мої українці! Говоритиму з вами про перевернуту реальність, енергії якої вбивають мене і вбивають вас, моїх дітей. Усі біди України, пов'язані із братовбивством, ідуть корінням в ті часи, коли Володимир хрестив Україною ціною багатьох життів. Ангели на небі плакали, і я плакала. Перед початком мого послання я тобі показала кілька сюжетів, які говорять про події в Україні як спокутування карми жорстокого братовбивства у часи хрещення Київської Русі. Так, і Голодомор, який забрав багато життів дітей моїх, і війна, яка зараз ведеться, лише дві із подій спокутування Україною тієї карми. Насильницьке насаджування християнської віри відбувалося завдяки проведеному ритуалу чорної магії, задля затьмарення свідомості. Частина тих, хто підтримав хрещення Русі, перебували у дурмані затьмареної свідомості. Ще частина були підкуплені матеріальними цінностями. Не було чистоти у тих діях. Волхвів і язичників під час запровадження цієї віри потопили в крові. Дніпро перетворився у ріку крові. Слід від дій Володимира, якого ви називаєте великим, залишається в Україні досі. Значна частина українців досі перебуває у дурмані затьмареної християнством свідомості. А на державному рівні ось вже кілька років п'ятнадцяте липня святкується. Що ви святкуєте, діти мої? День української державності моє свято змішали із Днем братовбивства як хрещення Київської Русі.
Поки у календарі залишатиметься це свято, українці спокутуватимуть залишки тієї страшної карми. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Лише один день, двадцять п'ятого липня, у добу поза часом, курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Мій містичний всесвіт» можна придбати із тридцятивідсотковою знижкою. У медитаціях мого курсу вищого рівня духовного розвитку божественної магії «Мій містичний всесвіт» можна мандрувати і перетворювати світ із Пегасом та Архангелом Разіїлом, наповнюватися енергіями чаші Грааля, зустрічатися із розтіленими душами, працювати з родом, взаємодіяти з іншими дивовижними енергіями. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити карму ваших минулих втілень, очистити і зцілити ваше поточне життя. Архангели курсу «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. Якщо бажаєте навчитися працювати із думками, емоціями і почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос свого вищого я і взаємодіяти з ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс базовий. Карма корупції в Україні також тягнеться із того часу. Щоб провести цей обряд хрещення, як я вже сказала, когось було підкуплено, а на інших здійснено ритуал чорної магії для затьмарення свідомості. Знаю, вас цікавить, як зняти цей дурман з українців, які перебувають у ярмі вигаданої апостолом Петром віри. Матінка Гая через підвищення своїх вібрацій допомагає руйнувати цю ілюзію на вашій планеті. На планеті усе відбуватиметься поступово. А ви, дорогі українці, щоб розсіяти цей дурман із України, взаємодійте із стихією вогню. Просіть батька вогню спалити цей дурман, який затьмарює очі і мізки українцям. Взаємодійте із батьком вітром, просіть його очистити свідомість українців від цього мороку. Поки це свято вписано у ваші календарі, святкуйте його по-своєму. Хто може, ідіть до лісу, паліть вогонь, закликайте богів вогню, закликайте духів вогню, духів вітру, спалюйте у цьому вогні усі сили зла, які прийшли на українську землю із її насильницьким хрещенням Русі України. Так ви зможете допомогти мені і собі. Так ви зможете захистити мене і себе. Ми єдині, любі. Я ваша мати, ви мої діти. Маємо допомагати одні одним. Обіймаю вас, любі українці, і вірю, що ті, у кого пробуджена свідомість, власними діями по очищенню від мороку, від мороку допоможуть очиститися затьмареним свідомостям українців.